Патріотичний споживчий порив створив усередині країни унікальні можливості для зростання українського бізнесу. Однак довіра, яку український споживач надає вітчизняній продукції, обертається високими очікуваннями. І сьогодні є можливість відслідковувати певні орієнтири для споживачів у виборі кращих представників певної галузі. Цього року торговельна марка «La Pasta» очолила рейтинг кращих макаронних виробів з твердих сортів пшениці, отримавши відзнаку «Вибір країни 2023». Згідно методики конкурсу, переможців обирали за такими критеріями: репутація, якість, асортимент та популярність.
Бренд La Pasta щорічно доводить гідну якість макаронних виробів і намагається бути ближчим до українців. І ця винагорода, на нашу думку, є додатковим тому свідченням. Ми висловлюємо подяку за довіру кожному українцю і добре розуміємо, що постійне прагнення лідерства в своїй галузі, особливо в такі важкі часи, надважлива і відповідальна місія. Отже, наша мета – і надалі розвиватися, допомагати українцям та бути справжньою опорою для тих, хто нас обирає.
Тож для вітчизняних компаній відповідність статусу «Український виробник» сьогодні звучить особливо гордо і спонукає до подолання будь-яких перешкод на шляху до довгоочікуваної перемоги.